Здоровенькі були, треба вирішив трохи себе показати. Така гарна погода, сонечко. Нарешті весна прийшла. Так що я ще вирішив на закупи вийти і буду знімати пляцок. Хто там бачив, я вчора публікував в дописах, що в мене через е, китайську темівську підставку <laughs> до пляцка він в мене з'їхав тупо зі столу і розвалився. Е, так що треба буде дозняти його і зняти ще один дуже класний пляцок. З таких давніх рецептів пані Валєвська називається, але я його трохи переробив. Усучаснив і зробив трішки по-своєму. Ну, це ж би був не я, якби я щось не натворив такого цікавого і нового. А в цілому все дуже гарно, цікаво. Погода класна і з тим, правда, що в США твориться непонятно що. Там останні заяви Трампа — це взагалі там жах. Це ніби його Путін вкусив і він заразився якимсь імперським вірусом. Коротше, от щось таке. Ну і, звичайно, щоб трохи позлити росіян. Тільки що був концерт до Шухевича. Чорно-червоні прапори. Так що знаю, що мене там узкі дивляться. Хай вас там розриває. Ну, слава Україні! Всім гарного дня. А я пішов пекти пляцко. Так що, па-па, побачимось.